Так, ну що, зараз тестуємо 4 амперну батарею на пилці 40/2. Напиляв я ці всі дрова 42 лі одноручкою. І, можна сказати, завершальне відео на оцю батарею 20 вольт 4 ампери Professional. Повторюся знову, вже відео неоднократно казав, що цим батареям уже більше року. Тому поїхали. Ось така акація. Не дивуйтесь, що вона тонкувата, але вона всохша така, що 42 лі її попопиляла. Тому мені цікаво стало, як ця пилочка справиться із акацією. Якщо не вистачить, трошки є клена, ну і далі іншого дерева. Тому поїхали.
Так, не вистачило у нас трошки того сухого. Цепок відчувається, що вже просів. Точніше сів, не просів, а сів. Треба точити. З точилкою я ще не розібрався, хоча вона в мене лежить на огляд.
Треба цим ділом зайнятися. Але от дивіться, зараз от добиваємо батарейку на от такому круглячку. Зараз у нас по дві поділки, але вони там уже майже закінчуються. Тому я думаю, зараз пару різів і на цьому вона піде в захист. Погнали! Так я вам як і казав. Давайте попробуємо. Все, не хочу, чесно, її мучать. Значить що, ми зараз дивимось, скільки по часу у нас вийшло. І плюс іще порахуємо пеньочки. Ну, як завжди. І вже дамо повну відповідь в кінці відео. Так, ну що, 22 хвилини на 4 амперних акумуляторах. Пилочка у нас ProCraft PKA 40/2. Ну, що хочу сказати. А, і ще плюс 86 пеньочків. Під кінець спеціально взяв товстіше, щоб уже швидше вони сіли. Можна було, звісно, потонше взяти. 22 хвилини, сказати, я трішки підтомився, плюс турбує спина. Можливо, і є у цьому сенс купляти не дві батарейки 8 амперних, а 4 батарейки 4 амперні. Дві заряджаються, двома працюєте, відпочиваєте. Ну, знов таки, тут все кому що подобається. Тому, що хочу сказати, пилочка нормальна, працює вже, виходить другий сезон. Поки що як таких нарікань нічого не було. Час від часу відкручуються отут на ручці ці не болтики чи саморізи, чи я не знаю, як вони там називаються. Ну, а так, в принципі, нормально. Шина змазується, да, шина не так змазується круто, як хотілося б там би. До речі, навіть от якщо її порівнювати з 42 лі, в 42 лі більше йде змазування, чим чомусь тут. Ну, а так, в принципі, нормально. Ви самі побачили, дерево було акація, клен, один був трухлий, там пару штук, інший більш-менш живіший, ну, акація була як камінь. Було напряжно її пиляти, знов таки цепок сівший. Тому якось так. Друзі, і ще напишіть мені, будь ласка, під відео, які вам подобається відео. Більше Розтягнуті чи коротше, особливо коли тестуєш там пилку чи ще щось, щоб воно було у прискореному, чи хай воно повністю показує, як вона працює, як напилюєш і тому всьому подібне. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Думаю, на цій пилці вже можна ставити закінчення по оглядах. Будемо щось знімати нове. Тому до нових зустрічей.